Вітаю всіх на каналі Село-ти моя доля. Весняний день рік годує, говорить народне прислів'я. Кожен день потрібно якусь культуру садити або й кілька культур за день, тому що час біжить. І от сьогодні посадили, посіяли вірніше огірки і кілька корчів кабачків. Не буду показувати сам процес посіву, звичайно, він всім знайомий і всім відомий. А тільки скажу, що посіяли огірки ось такі, регал сорт, гібрид. Написано, що це дуже ранній гібрид огірка з переважно жіночим типом цвітіння. Плоди насиченого зеленого кольору вирівняні щільною шкіркою, транспортабельні, мають дуже довгий період плодоношення. Потужна коренева система забезпечує посухостійкість, висока здатність до відростання, маленька насіннева камера забезпечує відмінні смакові якості при засолюванні та консервуванні. Ось такий сорт огірків. Посіяно першим. У мене ще посаджено в стаканчики амур і кібрія, а цей вирішили посіяти під плівкове укриття, тому що через пару днів, передивляючись прогноз, бачу, що знову нам обіцяють чи заморозок, чи мороз. Так що садити просто в ґрунт якось страшнувато. А крім того, посаджено ще кілька корчиків кабачків. А кабачки у мене ось такі аспірант. Це не гібрид, а сорт. Покільчений заздалегідь. Ось такі кільчата вони вже. І висадила кілька гнізд під це також плівкове укриття. А далі, так як в мене насіння прокільчене залишилося, на страх і риск, чоловік мотокультиватором підготує ґрунт і посажу у відкритий ґрунт. А коли буду бачити, що знижується температура, можливо, чимось накрию, хоч якимись раднинами. Якось будемо спасатися. Отакий сьогодні звіт про посадку. А ще, крім того, покажу свої огірки і кабачки в стаканчиках, які в мене вже посходили, але висаджувати їх поки що ще рано.
Ось такі огірки Амур і Кібрія. Але зійшли не всі, не стопроцентово. Ну і тут далі ще велике листя – це кавуни. А огірки садила по два росточки, але в деяких стаканчиках жоден не проріс. Ну, потрібно полити. Я їх вчора поливала, але тут температура висока, потрібно знову поливати. І тут також огірки і кабачки поганенько сходять. Тут огірки, це, напевно, кібрія. Кібрія краще зійшла, ніж Амур. І кабачки кавілі. Щось не дуже вони так добре посходили, але, я кажу, потрібно полити. Потрібно здійснити полив. І ось так прекрасно зійшов базилік. Люблю я його, той базилік, але щось він в мене, коли сію відкритий ґрунт, не дуже так вдається. Цього року я подумала і посадила ось такий ящик. Дно ящика застелила таким рваним вже укривним матеріалом, щоб вода стікала. Ну, також треба полити. І посіяла кілька сортів. Тут і базилік гвоздичний, і базилік лимонний, і суміш різних базиліків, і червоний, і зелений, і ще якийсь там базилік мексиканський, і базилік просто зелений. Ну, гарно посходило насіння і підростає. Тільки, звичайно, потребує догляду і поливу. Підростають айстри, помідори. Ранню капусту вже потрібно висадити. А кабачки прокопала, продра, продерла невеличку канавку для того, щоб більш-менш рівний рядок був. І сажу по дві насінини в кожну лунку. Засиплю ґрунтом сирим, трошки ґрунту щільну і поставлю позначку, щоб потім не шукати, якщо довго будуть сходити, де вони є.
Отакий простий метод, звичайно ж, відомий всім. А кабачків садимо багато, тому що кабачки, коли вони родять, а вони врожайність мають гарно велику, то даємо своїм тваринам, використовуємо в вигодовуванні качкам і курам, і свиням, якщо вони є. І, звичайно ж, використовую в кулінарії. Морожу на зиму. Потім, як то кажуть, не можу натішитися тим, що вони в мене є, і можна взимку готувати і додати їх до різноманітних страв. Закриваю ікру кабачкову. І поки нема ще огірків, а, огірки, а кабачки, як ви знаєте, швидше дозрівають, ніж огірки. Квашу і використовую в різних добавках і в квашеннях. І також іноді закриваю мариновані кабачки, але в більшості закриваємо огірки. Огірки і помідори, потім вже чомусь не дуже так хочеться їх. З самого початку хочеться. Ось така моя сьогоднішня розповідь невеличка про наші сьогодні денішні посіви. І далі буду здійснювати посадку кабачків. Ще не сказала про те, як кільчити насіння. Звичайно, всі, хто має городи і якісь дачні ділянки, то знаєте про такий метод прискорення сходів насіння. А ті, що новачки, то скажу, що досить взяти насіння в тряпку і змочити, і помістити в целофановий кульок, покласти в якомусь теплому місці. І буде проходити процес прокільчування. Правда, кожен день потрібно цей кульок розгортати і провітрювати насіння, щоб воно там не задихнулося. Ось такий невеликий метод, який прискорює проростання. І тоді вже, коли садиш, то бачиш, що насіння проросло, і нема сумнівів в тому, чи має воно схожість, чи не має. На цьому буду закінчувати свою сьогоднішню розповідь. Бажаю всім успішної праці і кажу до нових зустрічей. Коментуйте, підписуйтесь, ставте вподобайки. Всім всього найкращого. З вами був канал Село-ти моя доля.